Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим: "Добрий ранок". Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Вийшла курочка гуляти і травиці пощипати. За нею малятка, жовтенькі курчатка. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко. Зернятка шукайте, землю розгрібайте. З'їли чорного жука, земляного черв'яка, напились водиці, що була в кориці. Дітки, подивіться, а хто це? Так, це курочка. А хто є у курочки? Звісно, маленькі курчатка. А скільки курчаток? Багато. А курочка? Молодці, курочка одна. Дітки, а які курчатка? Маленькі, жовтенькі, м'якенькі, пухнасті. Давайте й курочку розглянемо. У курочки є голова, тулуб, гребінець, очі, дзьобик, крильця, лапки, хвостик. Які ви молодці! Малята, а з ким ми сьогодні познайомилися? Так, з курочкою і курчатками. А як каже курочка? Ко-ко-ко. А курчатка? Пі-пі-пі. Добре, дітки, які ви молодці! Зараз нашим друзям пора повертатися до своєї домівки. Скажіть їм до побачення. Дякую вам за увагу. До нової зустрічі!